Ми ж будемо на цій енергії продовжувати далі рухатися вперед і говорити про те, як ставати успішнішими, а кому потрібно, як ставати лідерками. До речі, хто е, в нас тут у залі вважає себе лідеркою? Я так. Ну, не коли калачиком десь там сплю і серіальчики дивлюся і кажу чоловіку, принеси мені морозива. Це ніби як відпочинок. Виключення, яке підтверджує правило. А так відчуваю. Зараз будемо спілкуватися про п'ять правил публічного лідерства. Я хочу запросити на цю сцену стратегиню, експертку з антикризових комунікацій, побудови зовнішніх та внутрішніх стратегічних комунікацій, людину, яка з дві тисячі п'ятого року заснувала та керує агенцією комунікацій «WARTO», яка під її керівництвом неодноразово здобувала нагороди та входить в рейтинг найефективніших комунікаційних агенцій України. На сцені SUPERWOMAN Наталія Холод. Зустрічаємо.
Дякую. Добрий ранок. Дякую дуже Надії за такий початок, бо я та людина, для якої магія ранку починається десь після обіду, пізніше до вечора. Тому ця руханка була дуже доречна і дуже класна. Так, дівчата, скажіть, будь ласка, а хто вже з вас почав якісь перші кроки публічності чи думає про це? Можна підняти? Ага, добре, добре. Ну, давайте тоді поговоримо про це більше. Так, хлопці, у нас щось? Угу, знайомимося. Так, я, як уже представили, власниця та е, керуюча, керуюча директорка агенції комунікації «WARTO». Е, «WARTO» ми робимо так, щоб бренди, нові бренди ставали відомими, а відомі бренди улюблені мільйонами. Я здобула три вищі освіти, шукала себе, можу бути інженером харчової галузі, можу бути директором по персоналу. Потім я думала, можливо, колись захочеться бути президентом, треба мати бекграунд, тому я маю магістерку в управлінні державою. Але справою свого життя я все ж таки вибрала керування іміджем великих компаній і окремих особистостей. Якщо занурюватися трошки глибше, то серед наших клієнтів п'ять осіб, які входять в списки Forbes України, також є губернатори, депутати, лікарі відомі, і ми займаємося великими компаніями, такими як гіганти Samsung, починаючи з Samsung, закінчуючи такими компаніями, як Добробут. Також ми працюємо з Червоним Хрестом, з ЮНЕСКО і багато-багато різних організацій. Крім того, я є мама чотирьох доньок. Це дало таку, <laughs> дякую дуже.
Це точно допомогло бути такою більш гнучкою, вміти комунікувати з дуже різними, бо, погодьтесь, чотири різні маленькі жінки вдома – це ще такий виклик. Також я адепт системи, дуже люблю е, все аналізувати і своєму чоловікові, перш ніж сказати так, зробила реально свот-аналіз. І думала тиждень. Але старшій доньці вісімнадцять років, тобто аналіз в мене виходить дуже добре, тому кому буде потрібно, звертайтесь, навчу, як це робити на довгі роки. Е, тепер давайте поговоримо, вибачте, трошки перестрибнули. Так, є. Давайте поговоримо все ж таки про п'ять правил публічності. Хочу назвати їх швидше не правилами, а порадами, бо правила – це те, що треба порушувати. А поради моя перша. Май місію та мету, для чого тобі публічність. Наприклад, в нашій агенції, коли до нас приходить людина, ми завжди його запитуємо, його, її запитуємо, для чого тобі буде потрібна ця публічність, що ти будеш для неї, з нею далі робити. Бо коли в тебе є мета, коли в тебе є чітко визначена ціль, для чого тобі, це робити набагато легше і ефективніше, ніж просто «ну, хай буде». Е, уявіть, е, я думаю, що найкраща демонстрація, коли е, у вас є ця визначена мета, уявіть себе на п'єдесталі, таку всю гарну, а ваша мета як факел. І тоді всі різні речі, такі як критика чи інші, інші негаразди, десь працюють ось так. І далі у вас все відбувається в житті гарно і правильно. Тому майте, будь ласка, мету, і тоді дії йдуть набагато швидше. А, знову ж, у нас запитують часто, так кому треба займатися масштабною, масштабною, масштабною підтримкою, масштабним піаром? Це е, люди завжди, у яких є справа. Ця справа не обов'язково бізнес, це може бути ваше хобі, це може бути те, що вас надихає. Бо коли ви будете вибудовувати свій, свій імідж, це буде гра вдовгу, і вам буде потрібно для цього натхнення. І е, насправді велика публічність не в усіх бізнесах потрібна, і про це скажу трошки пізніше. А, вибачайте, трошки. Питання наступне, яке також дуже часто з'являється, коли до нас приходять е, люди, які думають над цією публічністю. Так коли ж настав час, коли потрібно? От такий певний чек-ліст, коли людина є що сказати, коли знає, що сказати, коли знаєш, яку мету треба досягти публічністю, і ця мета дуже сильно мотивує тобі на довгостроковій дистанції. Ось якщо є ці чотири речі, то, будь ласка, думайте над тим, що вже час починати.
І цікавий момент з нашого спостереження, агенції вісімнадцять років, і ми бачимо, кому важко починати власний піар. Тут є такий момент, психологічний аспект, шкала знань. Хтось колись чув про це? Розкажу тоді коротенько. Є три речі, як ми взагалі е, знаємо, ну, доносимось до інформації. Є «знаю». Ну, там просте, да? Я вас запитаю, яка столиця Британії, ви легко скажете Лондон, хтось там був, хтось знає, це знання. Є ступінь «не знаю». Також гарна ступінь, наприклад, я вас запитаю, яка відстань між е, Луною і Венерою. Ви не знаєте, але ви розумієте, що ви цього не знаєте, і знайдете джерело, де ви знайдете інформацію. А є дуже погана ступінька. Називається сходинка «Думаю, що знаю, але насправді ні». Зустрічали таких людей? Абсолютно впевнений, що він знає, коли починає щось робити, абсолютна фігня. Бачили таке? В кожній сфері є такі, умовно, псевдоспеціалісти. І ти намагаєшся йому сказати про те, що ну давай, трошки повчи ще. Ні, таке говоріть, говоріть, я все знаю. Ненавиджу цю історію, але вона є. Так ось, чому відбувається так? Коли людина є професіоналом в чомусь, то в нього є внутрішня шкала. І внутрішня шкала, він бере за вимір свою найвищу точку. Ну, наприклад, запитаємо мене: Наталя, ти розбираєшся в піарі? На десяточку, що ти скажеш? Ну, я скажу, десь вісім. Вчора я день провела на SUPERWOMAN, не читала новини, які відбуваються нові в галузі, і ми, там у нас галузь така, що завжди є куди рости, вісім. Якщо ви мене запитаєте, чи розбираюсь я, наприклад, в бухгалтерії, агенції вісімнадцять років, з бухгалтером я розмовляти вмію, але я буду порівнювати зі своїм максимальною шкалою знання, і тому я скажу, ну, в бухгалтерії, ну, там, троєчка десь. І так інші, інші сфери. І ось тут якраз е, виникає ось той синдром, про який кажуть синдром самозванця. Коли людина дуже глибоко в чомусь знає, він за цю одиницю починає вимірювати всі свої знання. І такій людині піти в піар, ну, зайнятися власним іміджем, досить важко, бо він розуміє, що це серйозна історія, що треба буде е, розбиратися, і він до цього ще не завжди готовий. Але я хочу сказати, що коли людина є професіоналом в чомусь, і в нього є висока планка, то він дуже швидко розбирається і глибоко в інших сферах, на які він поставить собі мету. Але на старті цій людині важко запускатися і починати нове. А є людина-аматор, яка от зараз ви з цим, мабуть, дуже часто зустрічаєтесь. Один вебінар послухав, я спеціаліст по ес ем ем. А маркетинг можеш? Ну да, статтю прочитав. А карти Таро? Сусідка вчора заходила, я, в принципі, бачила і в цьому розбираюсь. Оці люди дуже швидко заскакують в те, що ну давай, я почну і буду щось, щось, щось вам розповідати. І це завжди така низькоякісна історія, але от страха там немає.
Але я вас дуже прошу, коли ви вже заходите і ви в своїх сферах бачите, що поки ви ще набираєтесь досвіду і думаєте, треба чи не треба, ось ті аматори вже заскакують і починають в вашій ніші створювати певну культуру, яка дуже низького рівня. І поки ви мовчите, ви також відповідаєте за те, що відбувається в ваших сферах. І порада друга, правило, назвемо його правилом, ти відповідаєш за те, що несеш, ти створюєш культуру. Причому, ну, як правило, не неси єрунду, а неси, неси сенси. Тому це дуже важливо для того, для тих, хто думає і буде робити ці перші кроки в публічній діяльності. Бо як тільки розширюється ваше коло впливу, то ви починаєте створювати навколо себе саме цю культуру. Я нещодавно, я думаю, багато з вас дивилися це інтерв'ю між Христиною Соловей і Єфросиніною, і там, де е, розмірковували про те, що російський контент ми давали, тому що люди краще це купували. Це дійсно не історія про гроші, але коли ми кажемо на справжні впливи, коли ми кажемо, що в твоїх інструм... в твоїх руках вже інструмент сформування культури, то треба дуже сильно фільтрувати те, що, до чого приведуть твої дії. Так, бути там свідомим дорого. Наприклад, у нас є історія нашої агенції, коли під час вже повномасштабної війни до нас звернувся великий бренд, і ми е, з тим, щоб його товар перепакувати, для того, щоб він був більш дотичний до сьогоднішньої теми, і ми взялися за цю роботу, ми почали розробляти комунікаційну стратегію, і по ходу стратегії ми побачили, що ця компанія робить це не для того, щоб відповідати сенсам, а для того, щоб відхреститися від такої ж самої аналогічної компанії в Росії, яку вони залишили, і при цьому керується з України, там весь імідж, всі соціальні мережі. Для нас, ну, було рішення однозначне. Ми відмовляємось на середини проєкту, ми зупиняємо всю цю історію, віддаємо гроші. Так, це дорого, але ми розуміємо, що таке піар, і ми розуміємо, яку відповідальність ми далі несемо за ті сенси, які ми запакуємо, коли ми в цінності України запакуємо продукт, який таким не є. Тому так дорого приймати рішення, які, ну, там, можуть бути непопулярні. Але з такими рішеннями жити, ну, хочеться і пишатися тим, що ти дієш, тим, що ти робиш. Тепер, якщо проговорити, в якому зараз інформаційному полі, колі ми знаходимося, тому що, знову ж, це велике питання і від великих брендів про те, що зараз є, як комунікувати, про що правильно говорити. Є речі, які нам з вами треба усвідомити, що зараз є велика втома.
І велика втома працює на людей таким чином, що критичне мислення дуже сильно знижується. Тобто у людей нема ресурсу аналізувати одне-два джерело. І більше не витягує мозок, мозок нас оберігає і тому аналізувати зовсім не хоче. І це як впливає на публічність? Немає презумпції невинності. Якщо раніше для того, щоб когось в чомусь звинувачити, потрібно було дуже багато обґрунтувань і потрібно було е, докази, чому це так, зараз достатньо просто звинуватити. І так, це є проблема. Але ця проблема не має зупиняти ні компанії, ні осіб рухатися далі. Тому що насправді те, що треба робити, то е, треба діяти на випередження. І багатьох людей зупиняє те, що публічність несе за собою збільшення хейту. Але це нормально. Коли ти даєш якийсь яскравий сенс, комусь він зайде, комусь не зайде. Гірше, коли воно нейтральне і ніхто ні на що не реагує. Тому це не про публічність. Хейт він є і буде, але з ним можна і треба працювати. Треба бути чіткою, у нас в Україні зараз як ніколи, бо треба бути дуже чіткою в тому, що ти хочеш сказати, і діяти на випередження. Наприклад, ті ж підприємства, з якими ми працюємо, великі компанії, вони кажуть, там, на, ну, які у нас є ризики. Основні ризики, і ви всі гарно це розумієте, там звинуватять у зв'язках з Росією, звинуватять то, що ти нейтральна до війни і не допомагаєш армії. Компанії мають це від, відпрацьовувати, вони мають про це говорити. Це не єдине, про що мають доносити свої цільові аудиторії компанії, але це важливо. Тобто і в особистому піар також зараз не час полумірок, коли ми каже, коли вас не можуть зрозуміти. Треба бути чіткою і, в принципі, не треба боятися хейту, бо хейт – це певна ознака популярності. Я хочу вам порекомендувати, якщо не дивилися, подивитися фільм «Бекхем», нетфліксовський фільм, де він дуже гарно показує, що багато людей дуже бояться публічності через те, що можна зробити великий провал публічний і назавжди зайти в життя лузером. Так ось, кожна з нас вибирає, коли зупинити свою публічну діяльність. Якщо в тебе стався провал, і ти на цьому провалі сконцентрувалася, і тут ти зупинилася, так, ти вийдеш в історію як лузер. Якщо ти використаєш цей провал, так, буде важко, але ти далі будеш діяти, ти будеш робити якісь дуже активні дії, ти будеш проявлятися яскраво і зробиш нові досягнення, то про той твій провал, він буде шлейфом, який, в принципі, далі не буде тобі заважати вибудовувати імідж. От якщо подивитися на зірок, які дуже довго на, на, на сцені, да, там Мадонна, не знаю, ну, різні, кого не візьми. В них були провали, вони не зупинились, вони пішли далі, і, в принципі, хейт їх не вбив і зробив сильніше. Також рекомендація фільм «American Meme», Його я, я раджу подивитися для тих людей, які для себе ще мають таку ілюзію, що, кра-, що краще і важливо там набрати підписників, набрати велику аудиторію, а далі розібратися, чим ти будеш займатися. От там дуже класно в цьому фільмі показано, наскільки ти стаєш залежним від, від натовпу, і що твоє життя, в принципі, закінчується на тому, що ти служиш, служиш за лайки і готовий заради цього вмирати. Тому раджу ці два фільми до перегляду. Рекомендація четверта. Аналізуй, які результати дає тобі твоя публічність. Бо це також дуже м, такий момент, коли е, публічність – це така річ, яку дуже важко виміряти, і є дуже велика спокуса помірятися з кимось. Але е, не треба міряти, як є у когось. Міряй, як цей шлях веде тебе до твоєї мети. Тому що, наприклад, ну, знову приклад через себе. Ми, моя агенція, працюємо в сегменті бі ту бі, бізнес для бізнесу. Тобто для мене публічність важлива в, серед аудиторії певної, яка є там цільовими клієнтами. Для цього мені не треба, наприклад, витрачати багато енергії на те, щоб набирати там тисячі лайків в Інстаграмі чи, чи робити якісь там великі, великі дії на залучення уваги широкої аудиторії. Мені важливіше цю енергію спрямувати на те, щоб виходити на міжнародні ринки. Зараз ми, наприклад, є амбасадорами України і виступаємо в професійних спільнотах в, в країнах Європи. Там, мені важливіше бачити, як наші дії рухають нашу команду до цілей, які ми намітили. І тому дуже важливо для вас також кожної визначитися все ж таки, що є мета і як мої дії рухають до цієї мети. Не порівнюйте себе з, з кимось. Ви унікальний і ваш шлях унікальний. І те, що нам, жінкам, дуже допомагає, знову ж по досвіду бачу, чоловікам це дається важче. Якщо ви побачили, що щось ви дієте неправильно, що десь ви відійшли в якийсь бік, гнучкість – наше все. Гнучкість у нас це в часи невизначеності найкращий інструмент. Якщо нам треба, ми з вами можемо і крабіком, і мостиком, і досягти все одно своєї мети. Тому прошу пам'ятати, що в нас є така жіноча сила. І, і останню рекомендацію, яку також е, бачу, що часто гальмує людей до того, щоб починати активну публічну діяльність, це те, а як побудувати з цільовою аудиторією відносини, які ми маємо, маємо бути. Ми нашим клієнтам, великим корпораціям, завжди кажемо, що піар – це як відносини з людиною, дорогою тобі людиною. Це фактично як стосунки. Ну ось коли ви починаєте стосунки з кимось довгостроково, щоб у вас були вони гарні, які е, критерії ви використовуєте для життя?
Ще раз? Довіра, повага, абсолютно, регулярність, уважність, чесність. Насправді все досить просто. Це не має гальмувати вас аж ніяк, тому що воно все будується на простій логіці. І тому питання, а можу я бути такою, як я є в житті, в публічних відносинах, тут момент, який я вас прошу повернутися до того, що ми формуємо культуру. Тому треба все ж таки фільтрувати, якою ви є. Але, але в принципі, всі відносини і вся робота публічна, вона має бути регулярна, вона має бути екологічна, вона має бути послідовна, і воно спрацьовує. Для вас зробила всі правила, бо бачу, що ви поодиноко фотографуєте, всі правила разом на одному слайді. Коли ви будете ще в роздумах того, чи треба, чи не треба, чи хочу, чи не хочу, будь ласка, їх перечитуйте. Підійду сюди. Перечитуйте і розумійте, що ви вже готові, і вам вже потрібно це робити. Бо ті люди, які не готові, які знаходяться в, в зоні «думаю, що знаю», вони не ходять на освітні семінари, вони не займаються саморозвитком. І я абсолютно впевнена, що кожна з вас сьогодні може вже для себе визначити, що пора, пора починати. Хто, якщо не ви? І е, наостанок, для того, щоб, е, для того, щоб змотивувати вас діяти, мені хочеться вам сказати цю фразу, яка дуже мені допомагає, що дива стануть відбуватися тоді, коли ви почнете віддавати стільки ж енергії своїм мріям і діям, скільки сьогодні ви віддаєте своїм страхам. Тому, будь ласка, дійте, і у вас все вийде. Дуже вам дякую.
Дуже дякуємо. Наталія Холод на сцені SUPERWOMAN.
У нас залишився час для питань. Якщо питання є, то, будь ласка, буду рада відповісти. Дуже дякую.
Руку догори, дівчата, в кого є питання. Так.
Угу.
Видно? Вам згори краще видно.
Ага, є питання.
<laughs> Є.
Дякую.
Добрий день. А, у мене таке питання. А що вас спонукало почати діяти і тримати далі свій курс?
З самому початку чи от зараз під час війни?
Так, так. Ні, з самого початку.
Ви знаєте, коли я починала взагалі цю справу і коли започаткувала агенцію, я побачила якраз, ну, не даремно вам сказала про це, що дуже бісить, коли сферою займаються ті, хто не є спеціалістами. Я побачила, наскільки сильний вплив має піар. Ну, в принципі, піар – це взаємодія, це чесність про те, як транслює компанія про себе, особа про себе. І мене на той момент це було ще тільки формування цього ринку в Україні, його ще не дуже розуміли. Мені, для мене це був виклик, а мене дуже драйвлять виклики. І мені хотілося розібратися і зробити якнайкраще. І я думаю, це вийшло. <laughs> Дякую. Та, вас бачу, але
Я... Там ще є час, бо я не бачу монітора.
є, є, є.
Супер.
Я з таймінгом дружу. У нас цілих дев'ять хвилин.
Доброго дня. Вітаю. Світлана. Я психолог багато років і в тому числі у військовій сфері. Я хочу сказати вам дякую за ваші е, такі короткі, лаконічні і дуже влучні рекомендації, тому що я як психолог з досвідом скажу, що це діє. Тому, дівчатка, беріть на озброєння, а з вами дуже хотілося б в перерві поспілкуватись, тому що питання трошки довге, не хочу забирати час. Дякую.
Дуже дякую за зворотній зв'язок.
Хто ще надумав з питаннями?
От там дівчина.
Є, бачу вас.
Дякую. У мене таке питання. В сфері дуже часто і аматори, і професіонали користуються піаром. І коли ми бачимо весь цей контекст, так, в інтернеті, на сайтах, ми не можемо розділити. От я, наприклад, працюю в сфері юриспруденції, я адвокат, і дуже часто круті кейси, які виглядають, а особисто знаючи цього адвоката, ну, це аматор. Як відрізняти, якщо і ті, і інші працюють в піар?
Дуже класне питання і дуже важке. Це якраз про інформаційну гігієну і розуміння того, як відрізняти фейки від правди. Ну, якщо казати про спеціалізацію, то, знаєте, ну, я для себе зараз також цей шлях вибрала. Не можна, а якщо ти є професіоналом і розумієш, що ти формуєш галузь, не можна замовчувати, коли ти бачиш публічно ось такі аматорські дії, які, ну, дивимось трохи далі на крок, вони далі руйнують ринок. Тому навіть бути незручною і десь конфліктною, коли ти за правду, треба, бо це якраз про формування галузі. Тому якщо ви бачите такі кейси, якщо ви знаєте, що ці кейси не є правдивими, треба не боятися про це говорити. Іноді в Дірект достатньо буває ось вчорашній, вчорашній кейс, там, де я особисто прокоментувала під таким аматором, який, в принципі, мене знає добре, і він швиденько переформатував текст. Ну, я просто для себе зрозуміла, що я не готова зараз пробачати ось ці полумірки, Тому що те, що я вам сказала, критичне мислення на дуже низькому рівні. Якщо ми будемо мовчати і дивитися, як аматори вбивають кожну галузь з ваших, то ми отримаємо потім дуже проблемну ситуацію. Тому, ну, не будь, не, не бійтесь бути незручними. Тому якось так.
Чи ще є питання? Ніби завершили з запитаннями. Якщо що.
Так, дуже вам дякую.
Дякуємо, Наталія Холод. А тут ще є запитання? Я перепрошую, я вас не бачила.
О, яке гарне, дякую.
А, Дуже дякую, Наталія, за виступ. Дуже цікаво, дуже корисно. А у мене питання, якими навиками повинен, повинен володіти а, справжній лідер, або, ну, як прийти до, до лідерства, як, як можна це розвинути?
Лідерство. А, ну, дівчата і вчора говорили, і сьогодні я це підтверджу, лідерство починається з прийняття рішень. Ну, лідерство – це те, коли ти для себе вирішуєш, що ти береш відповідальність. Лідерство – це м, мотивувати інших людей. Лідерство – це бути публічним. Лідерство – це дуже часто бути незручною, але з розумінням великої цілі, заради чого це ти робиш, і з розумінням того, як ти впливаєш далі, воно бути незручною стає зрозуміло і комфортно, тому що ти за велику мету. Ну, якось так <laughs> для мене.
Дуже дякую. Я думаю, що треба зробити ще один слайд саме з цим спічем. <laughs> Буде круто. Наталія Холод на сцені SUPERWOMAN.
Дуже
Прийміть.